Ну, ти слова вживаєш постійно, вітаю і так далі. Ну, це ефір прямий, друзі, зрозумійте. Ну, є якісь усталені норми, коли ти маєш їх сказати, ті слова. Хоча, ну, ми ж розуміємо, на яку тему, щодо якої теми спілкуємось. І ще, от ми зараз почули там реакцію європейських лідерок, та? А ще можна, як виявилось, приїхати в бібліотеку в Пітер, прикласти руку до серця, а ще й потиснути руку. Направду, хтось доніс інформацію президенту Трампу про помилку, як він зазначив знов на борту, знаходячись номер один, і так далі.
Угу.
Дивне, дивне щось відбувається, Іван.
Ну, дивіться, моє бачення таке. Я припускаю, що зараз для того, щоб не зірвати там гіпотетичні мирні перемовини, бо Дональд Трамп декілька разів казав про те, що, ну, на його думку, все йде непогано і, можливо, для того, щоб не зривати ці перемовини, щоб все воно продовжило йти непогано, як він це бачить, не треба звинувачити Російську Федерацію, бо це може, мені здається, на його думку, повпливати негативно, тому простіше сказати, там була помилка, чия помилка, ну, неважливо, якась помилка.
Так.
Тобто все, в принципі, як пан Трамп полюбляє. Щось сказати, щось не договорити, а і продовжувати гнути свою лінію, яку він зараз гне далі, бо за два тижні в нього вже сто днів його знаходження в позиції президента Сполучених Штатів. За двадцять чотири години цю війну не закінчили, судячи з усього, і за сто днів також її не завершать. Іранська угода ще, ну, і не укладена, вона і не планується до укладання. А, Палестина питання не вирішено, тобто всюди він взявся, але ніде успіху не досягнув.
Іскандери по цивільних, попри всі і те, що несеться, і вже зараз Russian пропаганда на своєму ефірі, зокрема з уст всім відомої Сімонян, посилається на українську народну депутатку і все те, що відбулося навколо. А, але вони були застосовані по мирних людях, так чи інакше. А от зараз у відповідь європейським лідеркам ми завжди, кожен українець скаже, нам чітко зрозуміло, чого хоче Росія. Вони не хочуть зупинки війни, вони хочуть знищити Україну. Такі дії – це аби посилити свою позицію, Іване, знову ж таки там, знаєте, це дев'яте травня постійно згадують чомусь, ну менше з тим.
Дивіться, про позиції, про посилення. Ну, одне бачення може бути таке, одна з версій. Бий по цивільних створює хаос, що більше крові, що більше загиблих, тим більше паніки в тій країні, по якій ти б'єш, і, можливо, таким чином народ буде там просити мир на будь-яких умовах, там, ну, давайте все завершимо, на будь-яких територіальних територіях, нам це не важливо, аби припинилася війна.
Да.
Можливо, в Кремлі розглядають цю версію, цей сценарій, в принципі, як один з реальних. Друга сторона, абсолютно, я повністю з вами погоджуся, Немає пояснення логічного використання шрапнелі, оці ось сантиметрової кульки, або, не знаю, там якісь фрагменти, які були використані принаймні в одній з цих ракет проти центру міста.
Так. Я, я просто додам, Іване, я теж хотів вас перебувати. Саме це фото я побачив вас вчора у Фейсбук, одній з будівель, ви на цьому закцентувались, причому вона була настільки потрощена цією шрапнелью, що в мене очі на лоба вилізли, що реально ну, там на ній живого місця не було.
І я просто хочу пояснити, що це як, це як хмарина смерті. Тобто там варіантів вижити, це не просто вибухова хвиля, це, ще раз, тисячі фрагментів металевих з швидкістю дві тисячі кілометрів на годину, які розлітаються, це, можливо, сотня, сотня, дві сотні метрів радіус ураження, і варіантів там вижити просто немає. Навіть якщо одна ця кулька або фрагмент потрапляє в людину, тяжкі, тяжкі пошкодження. Тому ще раз, це виключно проти цивільного. Не можна пояснити, там були військові. Якщо б там були військові, там була б, був би боєприпас, який пробивав би цю будівлю, але шрапнель – це виключно проти, проти цивільних.
Ідемо далі. Ще раз висловлюючи співчуття всім сумчанам, хто втратив своїх рідних і близьких. Ледь не щодня нам ми це робимо. На жаль, війна продовжується. У Міністерстві оборони України розповіли деталі створення нової коаліції на підтримку України, коаліції РЕБ. До ініціативи приєднались десять держав, включно з Україною. У відомстві зазначають, радіоелектронний захист є критично важливим компонентом сучасної війни. Без нього жоден підрозділ не може бути повноцінно боєздатним.
Це вже дев'ята коаліція, створена у межах формату «Рамштайн». До ініціативи приєдналися десять держав, включно з Україною, які підписали спільний лист про наміри. Коаліція РЕБ зосередиться на закупівлі обладнання, навчанні та підготовці фахівців, розробці політик та доктрин у сфері РЕБ.
І тут, пане Іване, я дуже заакцентуюсь на тому, що це виключно важлива подія, коаліція РЕБ, бо я це з чим асоціюю. Ясно, що засоби радіоелектронної боротьби на фронті були і раніше, ворог їх так чи інакше там якісь свої совкові моделі і не тільки використовував. Але от зараз Україн... війна в Україні продемонструвала, що, створюючи таку коаліцію, Україна має бути в пулі тих держав, які розроблятимуть абсолютно нові системи через призму досвіду е- війни в Україні. І це вкрай важливо, щоб кожен дійсно підрозділ був забезпечений різними засобами у цьому напрямку.
Я доповню вас, дивіться, в чому ще історія з цим ребом. Так, багато є зборів на, там, на РЕБ, різним підрозділам, але це можна, знаєте, так дуже примітивно порівняти.
Так.
Кожен РЕБ – це як окремий музикант. Хтось грає на трубі, хтось на барабані.
Угу.
Є багато проблем на фронті. Військові скажуть, що десь орієнтовно третину наших безпілотників ми втрачаємо саме через те, що працює наш український РЕБ, і він не відрізняє. Це пташка наша, це ворожа, всіх душать, всіх придушать, і воно дійсно впливає. Хто в ліс, хто по дрова. Дійсно Потрібен дирижер, тобто людина, організація, підрозділ, який буде дирижувати всіма цими системами РЕБ. Вони не є сталими, це не цеглина, ти її постав і вона стоїть, виконує свою функцію. Ні, його треба постійно удосконалювати, постійно треба налагоджувати, модернізувати, щось виходить з ладу. Плюс сюди накладається історія не тільки фронтовий РЕБ, а це захист тилових міст від крилатих ракет, від безпілотників. Ми бачили з вами приклади, коли це не таємна інформація, коли, наприклад, в Одесі або в Білгородській області наш РЕБ відправляє російські безпілотники водіть хороводи.
Так.
І вони на Чорне море назбираються там п'ять-шість цих безпілотників, кружляють, там пудрять їм мізки, і вони падають у море. Так само робили а, з над Білгородською областю. Згадайте приклади, коли в двадцять четвертому році щонайменше півсот, півтисячі, перепрошую, російських безпілотників, які летіли в Чернігівську, Київську область, наші фахівці відправляли лісом в напрямку Республіки Білорусь.
Так.
Вітязь, Гоміль, куди вони тільки не летіли. Ось це РЕБ про захист.
Це було. Е, ну, хочеться тільки побільше нових систем, і в світі нам на європейському континенті мають зрозуміти, що вони точно вже зараз мають бути поставлені на конвеєрне виробництво.
Так, сто відсотків законодавче врегулювання.
Направду.
У нас дійсно не вистачає цього врегулювання. Давайте так, трішки більше в тилову історію. Це, наприклад, захист місць великого скупчення людей, це, наприклад, стадіони, це органи державної влади, військові частини, правові силові органи, які теж потребують певного захисту від таких систем, які в майбутньому розвиватися тільки.
Так. Угу. Ну, звісно. Це, це точно. Е, і ще одна тема. Я, знаєте, коли сьогодні з нею познайомився, <laughs> я так собі поставив це запитання, а потім розумію, а що, мало їх є. Значить, він мав завдання ліквідувати українських командирів на Яворівському полігоні. Служба безпеки затримала подвійного російського агента. Він одночасно працював на Еф Ес Бе та російську воєнну розвідку, більш відому як ГРУ. За матеріалами справи, ворожим поплічником виявився інструктор Яворівського полігону. Підозрюваний повинен був готувати теракти проти командирів Зе Ес У, які разом зі своїми підрозділами проходили бойову підготовку в місцевому навчальному центрі. Нині фігурант під вартою без права внесення застави. Е, могли б побратими просто дістати, ну ми цивілізована країна, дістати зброю за законами воєнного часу, знаєте? От як ще діяти? От що ще робити? Ні, дивіться, спецслужби працюють, виявляють, молодці тим, хто виявляє, спасибі.
А знаєте що? Ну, ще раз, беззаперечно, це велике досягнення – знайти крота ворожого не просто на передовій, не просто там десь плюс-мінус, ну, поблизу передової, це глибоко-глибоко в тилах, до Польщі, ближче, ніж там, не знаю, там до самого міста Львова.
Так. Угу.
Але що цікаво, ну цікаво, ця людина, я не знаю, звідки він родом, який в нього там послужний список, але судячи з листування з російськими кураторами, він пропонував самостійно здійснити розстріл командирів зі стрілецької зброї. Тобто він планував зайти, ну, пропозиція росіян, а давайте я зайду, я розстріляю. Я не знаю, там, яких командирів, там одного, двоє, троє. Тобто уявіть собі, що яка б новина була, що на Яворівському полігоні російський диверсант розстріляв командирів, розстріляв би своїх побратимів, з якими провів, я так припускаю, ну не менше, ніж три місяці поспіль, ну, ділив їжу, воду. Тобто, ну, є такі люди, на жаль, які продовжують вербуватися.
А, на жаль, тут і на цьому поставлю паузу. Сьогодні наші з вами розмови. Іване, до зустрічі на прямому і неодноразово спасибі за коментарі.
Дякую.
Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку.